Today, let's look through the material about nouns plus verb. Розглянемо сьогодні прийменники плюс дієслово. Some nouns end in s but are singular, so we use a singular verb. Деякі іменники закінчуються на s, але є одниною. І так ми використовуємо також само дієслово в однині. Athletics – атлетика, economics – економіка, gymnastics – гімнастика, politics – політика, maths – математика, physics – фізика, news – новини. Athletics is an Olympic sport. Атлетика – це олімпійський спорт. Today's news isn't very exciting. Сьогоднішні новини не є дуже захоплюючими. Some nouns describe things with two parts, so they are plural. Деякі іменники, вони описують речі, що складаються з двох частин. І так вони вживаються лише у множині. Jeans – джинси, pants – штани, брюки, pyjamas – піжама, shorts – шорти, tights – колготи, trousers – теж штани, glasses – окуляри, scissors – ножиці. And let's look through the examples with using of these nouns. These jeans are too tight. Ці джинси занадто тісні. My glasses are broken. Мої окуляри розбиті. To talk about one or more things or more of these things, we can use pair or pairs of. Щоб сказати про те, що цих речей один або їх більше, ми можемо використовувати пара. Якраз показуємо, що вони з двох частин складаються цим словом. I need a pair of trousers and three pairs of shorts. Мені потрібна пара штанів і три пари шортів. Let's continue. Some nouns, company, family, government, team, describe groups of people. Деякі іменники, такі як компанія, сім'я, уряд, команда, описують групу людей. We use a singular or plural verb when we are talking about the people in the group. Ми використовуємо іменник в однині або у множині дієслово, коли ми говоримо про людей в цій групі. The Spanish team is or are playing brilliantly. Іспанська команда грає чудово. All the Spanish players. Тобто можна і так, і так. But we only use the singular verb when we are talking about the group as one thing. Але ми тільки можемо використовувати в однині дієслово, коли ми говоримо про групу як один із речей. Тобто виключаємо щось одне з цієї групи. A football team has 11 players. Футбольна команда має 11 гравців.
And British and American English. One rule, one more rule. Group noun police is always plural. Тобто в нас іменник, такий як поліція, завжди використовується у множині. І тому the police have arrested the thieves, not has. Поліція заарештувала злочинців. The next time we'll continue talking about it.